Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Ася шукає сім'ю. Ця неймовірна, красива дівчинка а, була врятована на трасі. Вона бігала між фурами зі своїми сестричками прямо під полем, де їх викинули. Хватить мене цілювати. <laughs> Асічка приблизно десь трьохмісячного віку. А, Вона вже оброблена від паразитів, врятували її а, і доставили у ветеринарну клініку, але, на жаль, так виявилося, що вона разом із сестричками захворіла на ентерит. Е, Діти пройшли дуже важкий шлях, їх рятували прямо в новорічні свята. На жаль, одну дівчинку, яка була дуже худенькою і хворою е, на початку, ще її не вдалося врятувати. А ось четверо таких ось красунь виздоровіли, вилікувалися і чекають на свої люблячі родини. Асічка дуже крута, вона найкрупніша з усіх, важить п'ять кілограмів. Виросте вона такою крупненькою, середнього розміру сто відсотків, п'ятнадцять кілограмів гарантованих щастя такого, вона дуже пухнаста і чекає на свою вакцину дівчинка, отже, скоро можна буде з нею гуляти і насолоджуватися життям. Аська чекає на свою сім'ю, тому дивіться, ви берете і робите репости собі в соцмережі, адже вже перевірено, дуже багато зараз прилаштувань завдяки клуб Хвостики, Інстаграму і іншим соцмережам. Отже, репости працюють, тому робіть їх обов'язково. Або забирайте Асю собі в сім'ю, можливо, у вас приватний будинок і ви мріяли про вівчарку. Ось, подаруйте життя і сім'ю не вівчарці, але дуже схожій на нюю. Ми чекаємо на Асіних батьків, а також на репости для цієї неймовірної дівчинки.